Мир вашій родині і всій Україні. В студії Володимир Родим'юк, і хто ще в нашій студії, ви побачите за якусь мить. Шановні добродії, я хочу вас познайомити з нашим прекрасним, чудовим гостем з міста Києва. Це Павло Якимович Унгурян, народний депутат України шостого і восьмого скликання. І в мене тут є цілий перелік всіх посад. Я хочу ще раз нагадати, хто не знає, яке коло відповідальності. Так? Це приватизація, бюджет, міжпарламентські зв'язки з деякими країнами Азії, з Європою і Сполучені Штати Америки. А також, що найголовніше для нашої програми, що Павло Якимович є християнин, віруючий, і він у парламенті очолює міжфракційну депутатську групу, яка має трохи, трохи таку довгу назву «За духовність, моральність та здоров'я України». А також він очолює громадський рух «Україна за сім'ю». Ну, можна ще інше перераховувати, тут дуже багато, але обмежимося на цьому. І наша тема – як зміцнити українську сім'ю. Вітаю, Павло Якимович, в нашій студії.
Вітаю.
Ну, мабуть, коли ми говоримо про сім'ю, в першу чергу розкажіть про свою власну сім'ю, можливо, про свою батьківську сім'ю.
Ще раз вітаю вас, а також всіх наших глядачів. Дійсно радісно бути завжди в західних областях нашої держави, тому що тут наші традиції, тут наша і е, духовна е, частина України, е, і тут завжди відчуваєш себе справді в Україні, і тут мирно. Тут не лунають постріли і вибухи, і тут е, хочеться молитися про ті регіони України, де зараз неспокійно.
Слава Богу.
Якщо говорити про тему сім'ї, то це, безумовно, дуже-дуже важлива тема, тому що е, сім'я – це інституція, створена Господом найперше всіх інших інституцій. Не було ще не держави, не було ще не е, своду правил, своду законів як інституції, не було ще навіть церкви.
Сім'я вже була створена Господом. Були чоловік, була жінка, і в них були діти, і це було на початку історії нашої планети. Тому це історично навіть, да, справедливо говорити про сім'ю найперше. А якщо говорити про мою сім'ю, Господь благословив моїх батьків. Мої батьки є з багатодітних родин, і в них, відповідно, народилися багато дітей, і я є старшим в нашій сім'ї, в нас в батька з мамою четверо, і в мене ще троє моїх, дві сестри і брат. А вже мою сім'ю також Господь благословляє, в нас із дружиною чудові дітки, донечка, і не, не так давно народився маленький синочок, хлопчик наш. Тому радісно бачити, що сім'я є однією з важливіших частин мого життя, нашого сімейного життя із дружиною. І, безумовно, хочеться побажати, щоб всі наші глядачі, слухачі і весь народ України насолоджувався своїми сім'ями. Але є велике але. Сьогодні українська сім'я переважно це неповна сім'я. Сьогодні українське суспільство наповнене сім'ями, які розлучилися або розлучуються. Статистика, страшна, сумна статистика, говорить про те, що порядка шістдесят п'ять — шістдесят сім відсотків українських сімей розпадається на перших трьох роках подружнього життя. І ця статистика від заходу на схід, вона погіршується. Від півночі на, на південь також вона погіршується. Ну, приблизно ось така десь географія. Причини цього. Бачу, що причини у невідповідальному ставленні до формування сім'ї, невідповідальному ставленні до функціонування сім'ї і невмінні вирішувати конфлікти всередині сім'ї. Зараз багато говориться про зовнішні загрози для сім'ї, для зов-, про зовнішні загрози до інституції відносин між чоловіком і жінкою, про одностатевий спосіб життя, про трансгендерну політику, коли люди змінюють свою стать. Ну, ви знаєте, я займаюся цими питаннями професійно і на рівні парламенту, і в нашому міжфракційному об'єднанні ми, безумовно, даємо абсолютно жорстку відсіч усім намаганням залучити в Україну офіційно легалізований, наприклад, гомосексуальний спосіб життя. Ми з цим боремося жорстко і нещадно, як би нас не просили і не, не, і не впливали на нас деякі європейські політики, ми цього в Україні не дамо зробити і не даємо. З Божою допомогою не дамо і надалі.
Але головна проблема України не в гомосексуальному чи трансгендерному способі життя. Головна проблема українського суспільства – це, власне, проблематика непідготовленості до сімейного життя, це невміння вирішувати конфлікти всередині сім'ї, це відсутність відповідального батьківства, відсутність відповідального материнства і відсутність відповідальної моделі поведінки дітей і батьків всередині сім'ї, відсутність гармонії. Звідси йде величезна купа проблем, передусім соціальне сирітство. Ми можемо зазначити, що порядка сімдесят відсотків сиріт в Україні – це не сироти біологічні, де батьки загинули чи померли, а це соціальні сироти, там, де батьки розлучилися, або де батьки народили дітей, не будучи у шлюбі, і вони їм ці діти не потрібні, це небажані діти.
Угу. Павло Якимович, наша тема звучить «Як зміцнити українську сім'ю?» І е, таке запитання. Які кроки має зробити чоловік, чоловік, я не кажу там чоловік і жінка, а чоловік, е, щоб сім'я була міцною і єдиною?
Я думаю, що перш за все чоловік мусить прочитати все, що написано в Біблії, про роль чоловіка. В Біблії унікальні документи, оскільки ми працюємо з експертами, оскільки ми працюємо з психологами, так чи інакше ми знову приходимо до Святого Письма, в якому написано, яким має бути чоловік перед Богом, яким має бути чоловік перед дружиною, в відносинах з дружиною, і яким має бути чоловік по відношенню до дітей. Там все прописано. Це відповідальність. Страх перед Богом і відповідальність перед Богом, це любов до дружини.
О, до речі, я зачитаю Ефесянам п'ять двадцять п'ять. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе.
Абсолютно вірно. Цікаво, що відносини церкви і Господа порівнюються з відносинами чоловіка і жінки. Не якась інша аналогія, а саме ця аналогія в Біблії призводиться, показується особлива святість і єдність, яка має бути у сім'ї. І, відповідно, має бути єдність між чоловіком і дружиною, і єдність, любов і виховання чоловіка і його відношення до дітей. Тому я думаю, що для чоловіків ключовим є страх Божий, любов до дружини і відповідальне ставлення до виховання своїх дітей.
А тепер що має робити дружина, жінка? Ми говоримо за молоду дружину, так, не будемо розпилюватися.
Думаю, що порада могла би бути наступною. Дружина, молода дружина, жіночка, яка вийшла заміж, має усвідомлювати, що є певний порядок, певна ієрархія. Цей порядок наступний. Над усіма є Бог, а чоловік, він має бути слухняний Господу. Дружина має бути слухняна своєму чоловіку. Для чоловіка у психологічному сенсі немає гіршої проблеми, немає більш, більшої, знаєте, такої негативної реакції, ніж приниження і неслухняне відношення, принизливе неслухняне відношення жінки до нього. Саме тому Біблія говорить, що жінка настільки має поважати чоловіка і демонструвати, що це можна навіть назвати певним острахом. І а, вона має дійсно передусім поважати чоловіка і відповідати взаємністю на його любов. Але мусимо зауважити, якщо порівнювати біблійний символ, що Христос – це чоловік, а церква – це дружина, то хто перший полюбив? Церкву полюбив Христос чи церква полюбила Христа? Відповіла йому взаємністю. Напевно, Господь першим зробив крок вперед. Тому моє глибоке переконання, що завжди все ж таки чоловік має демонструвати любов, ніжність, повагу і турботу про дружину і про дітей. Тоді дружина, так як і церква, має відповісти вже Господу на те, що Він зробив для церкви, а Він на хресті помер за всіх людей, передусім за свою церкву. Так само і дружини, і дівчата, і, і, і наші е, е, жіночки мають відповісти, можуть відповісти взаємністю на любов, на самопожертвеність, на турботу, яку демонструє чоловік. Тому тут не має бути принципу «ти мені, я тобі», має бути однозначне крок на випередження з боку нас, чоловіків.
І е, апостол Павло пише в посланні до Ефесян п'ять двадцять два: дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві.
Біблія завжди говорить влучно, в саму точку, коріться, бо для чоловіка немає гіршої штуки, такої, знаєте, образливої саме, коли дружина ще й демонстративно, ще й перед колом людей не кориться, зневажає. Це психологічно дуже важко. Тому Біблія говорить точно, чоловік люби, тому що для жінки саме головне, аби любив. А дружина корися, бо тому що психологічно, да, в нас це так закладено, ми так сприймаємо.
Поважати, поважати, так. Ми, як, як чуємо слово кориця, це ми зразу боїмося, так, що тут щось є таке жахливе, так? Але це добре, коли дружина кориться, а чоловік любить. Є...
Але чоловік має на це заслуговувати.
Так. <laughs> Ну, але є різні чоловіки, ну що ж робити? У нас в Україні, та, і, і має бути кроки з сторони чоловіка і кроки з сторони е, дружини.
Тому заклик до да, да. Так.
Ну, і природньо для нашого випуску, так, що має робити Верховна Рада України, щоб українська сім'я, вона була, взагалі вона була, як у нас був цей інститут в суспільстві, так? Причому, щоб ці сім'ї вони були міцні, щасливі і ще й великі, такі як ваші, ваших батьків.
Верховна Рада може поставити перепони, наприклад, для зовнішнього втручання і намагання зруйнувати інститут сім'ї. На жаль, темні сили, які очолюються ворогом душ людських і ворогом Божим дияволом, вони намагаються просунути в багатьох країнах світу різні збочення і різні способи проживання біологічних видів, тільки не сімейні. І ми маємо стати законодавчо заслоном. І ми, слава Богу, це робимо. Я є автором закону, який ще в шостому скликанні був проголосований в першому читанні поки що, про заборону пропагування гомосексуального способу життя. Крім цього, ми чітко відслідковуємо ті намагання, які, на жаль, йдуть в пакеті наших євроінтеграційних законів, коли нам намагаються підсунути таку собі свиню, хоча це і наші друзі і партнери європейці, але ми говоримо, чому поляки, хорвати, італійці, вони ж теж є членами Європейського Союзу, але вони не допустили легалізації цих страшних явищ у своєму законодавстві, і ми цього не хочемо зробити. Це перше, що може зробити Верховна Рада. Але головне, Верховна Рада може створити пакет законів, а також сприяти створенню підзаконних актів, які будуть творити Кабінет міністрів, відповідні міністерства і відомства, які будуть направлені на, перше, допомогу молоді у підготовці до шлюбу. Ми зараз розробляємо проекти, які допоможуть при кожному ЗАГСі, а також у інститутах, університетах, а можливо навіть і зі школи, курси дошлюбної підготовки. Коли людини, люди молоді прийшли в ЗАГС, а їх направлять до, на певний курс навчання, що є сім'я. І, можливо, громадські активісти, педагоги, священники зможуть викладати ці курси для молоді, щоб молодь усвідомлювала, що є чоловік, хто є дружина, що мають зрозуміти наречені перед тим, як формувати сім'ю. Друге, ми маємо створити е, мережу, е, знову ж таки, на базі певних державних інституцій, мережу е, кризис-центрів, щоб допомагати людям вирішувати конфлікти не шляхом розлучення. У нас велика проблема розлучення. Коли люди не вміють вирішувати конфлікти, з'являються діти-сироти, яких кинули батьки, з'являється насильство в сім'ї, побиті, зруйновані, е, інваліди, е, з'являється алкоголізм, наркоманія, з'являється е, багато суспільних негараздів. Все це має корені негаразди у сім'ї. Тому, вирішивши проблему кризис, кризи у сім'ї через такі кризисні антикризові центри, ми могли би допомогти зміцнюватися Інституту української сім'ї. Наступне, над чим ми працюємо, це питання того, як залучити до і формування, і підготовки, і допомоги у кризових ситуаціях, залучити громадськість, залучити церкви і Найближчим часом, я сподіваюся, буде проголосований мій закон, де ми дозволяємо, державно, держава дозволить відкривати будь-які навчальні заклади, в тому числі дитячі садочки, школи, професійні е, е, технікуми, коледжі церквам. Сьогодні церкви позбавлені такого, такої можливості, і саме в цих установах ми зможемо виховувати і педагогів, і психологів. Але хочу сказати, напевно, головне. Справа зміцнення української сім'ї, захисту української сім'ї, розвитку української сім'ї – це не тільки справа держави. Да, держава, безумовно, має багато впливів, наприклад, на те, щоб допомагати економічно молодим сім'ям, щоб нарешті запустити програми е, пільгового кредитування молодіжного будівництва, житла для молодих сімей, певної підтримки молодих сімей, підтримки народжуваності, фінансової підтримки народжуваності. І ми вже маємо досвід, коли фінансова підтримка спричинила сплеск народжуваності. І це чудово. Держава мусить це зробити. Дасть Бог, ми пройдемо е, шляхи нашої е, євроінтеграції, які є дуже складними і болісними шляхами, але ми мусимо ними пройти. Дасть Бог, закінчиться війна, ми в це віримо і сподіваємося, і ми зможемо направити фінансовий ресурс на економічні механізми підтримки сім'ї. Але хочу сказати все ж таки головне. Справа розвитку, захисту, відродження, розвитку сім'ї – це справа всього суспільства. Ми не можемо прийняти закон, заборонити розлучатися. Ми не можемо прийняти закон, щоб чоловіки любили своїх дружин і не зраджували їм із сусідками. Ми не можемо прийняти закон, щоб жінки е, почали одночасно всі любити своїх чоловіків. Ми не можемо прийняти закон і заставити батьків приділяти увагу своїм дітям і виховувати дітей, а не перекладати це на плечі школьного, шкільного вчителя чи якогось психолога, чи ще щось. Це справа самих батьків, це справа самих сімей, це справа громадських активістів, це справа церкви. Тобто все суспільство мусить об'єднатися навколо ідеї відродження, формування, захисту і розвитку української сім'ї. Тому що сім'я – це сама міцна, е, сама міцна така собі, да, ланочка українського суспільства, від якої залежить в тому числі і економічний успіх України.
Я б сказав, навіть це не просто ланка, це фундамент суспільства.
Абсолютно.
Ваші побажання нашим глядачам одним реченням.
Бажаю, щоб ваші сім'ї були гармонійними, щасливими, а це можливо тільки, якщо сім'ї будуть разом читати Біблію і молитись Богові.
Дякую вам, Павло Якимович, за участь у цій програмі, програмі «Мир вам». Нехай Господь благословить вас, вашу працю в Верховній Раді, вашу сім'ю, вашу, вашу дружину, ваших дітей, яка, мабуть, вас рідко бачить, ваша сім'я.
Да, дякую.
<laughs> Так.
Намагаємось частіше.
Та, ну, хай Господь благословить, хай Бог благословить всю Україну, щоб закінчилась війна і щоб в нас було багато, дуже багато щасливих е, сімей в Україні.
Дай Боже.
Дякую. Шановні добродії, ми завершуємо нашу програму. Наш наступний випуск буде рівно через тиждень о цій же порі на цьому ж каналі. Нехай Господь вас рясно і щедро благословить. Мир вашій родині, мир всій Україні.